Добрий день, шановні глядачі нашого каналу. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні в нас відправлення комплект для установки двигуна СМД на трактор ЮМЗ. Звернувся клієнт, говорить: проконсультуйте, будь ласка, хочу уточнити у вас деякі деталі, що мені потрібно замовити, і чи є воно у вас. Якщо влаштовує, то я вас замовляю. Да, людина поспілкувалася, я її проконсультував. І ось, дивіться, комплект їде на відправку. Що було? Картер СМД ми виготовляємо. Ви неодноразово бачили відео, я показував і виробництво, як ми робимо. Картер — це основне, опора передня — це теж нашого виробництва, стальна. Це основне. Потім, що людині було? Лишає корзину СМД, так як нема переходних маховиків для установки корзини ЮМЗ. Запитав я в клієнта, які роботи виконує він. Поступила відповідь, що я кроплю і оприскувач. Для цього достатньо СМДшної корзини. Ставити один диск ЮМЗ 80, або в даному випадкові у нас ЗІЛ посилений йде. Чого ЗІЛ посилений? Тому що вибрали краще з того, що є на ринку. Тари, ви, як знаєте, немає. Тара за кордоном осталася. І з того, що найкраще, це можна взяти заводський оригінал. Теж закінчилися, поки немає ступиці цієї шліцевої. То вибрали із нормальної якості лозовський диск ЗІЛ 130. Це буде на основне в нас щеплення. Вал головного щеплення або первинний, як ще ви його називаєте, <coughs> у нього суцільний, міняти не потрібно. На вал відбору потужності ми ставимо А41. Він по шліцах 14 шліців, як і в ЮМЗ на вал відбору потужності. Тільки по діаметру буде якраз те, що потрібно у корзину СМД. При таких випадках вал відбору потужності працює нормально і з косаркою, і з оприскувачем. Якщо у вас прес-підборщик, ви доїжджаєте до кучі сіна і вам треба призупинитися, щоб трактор зупинився, а вал відбору працював, щоб прожувало цю копицю, то з даною корзиною таке не вийде. Вам, якщо робити, то рівномірне. З косаркою ви запустили його і поки не скосите ділянку, так і працюєте.
З оприскувачем теж, в принципі, там навантаження невелике, ви запустили і пішли кропити, поки не закінчиться бочка. Якщо навіть десь зупинилися прочистити розпилювач на оприскувачі, то здали трошки назад, стартанули, воно насос тиск набрав і поїхали. Люди пристосовуються, питань нема. З людиною поговорили, йому такий варіант підходить. Наступне бак радіатора нижній під СМД. Прокладочку заодно виписали. Так, дивіться, який бак латунний. Дорогущий і страшний. Але це український із хорошої латуні. Видно товщину. Це не Китай, це український із виходом патрубка на ліву сторону. Вони є в наявності, можете замовляти, кому окремо потрібно. Також до нього, те, що я говорив, прокладочку заодно виписали, коли буде людина міняти. І ще замовили краник на злив з блока. Латунний, теж оригінальний. А потім наступне у нас було, що потрібно клієнтові у проміжутки в корпусі муфти зчеплення, підшипники у кронштейнові відводки посипались. 216-й ось вибрав клієнт BBC, це латвійські підшипники, вони в нас йдуть найдорожчі. Дешеві йдуть китайські, потім середній спектр були раніше рашистські, ну, в зв'язку з тим, що вони погано себе ведуть, ми від них відходимо, та й залишки закінчуються. Ідуть словаки, це Кінекси, ЗВЛ, НТЕ. І найдорожчий сегмент це йде BBC Латвія. Також клієнт ось замовив підшипник вижимний 60-120, той, що маркується. І кільце. Це теж підшипник замовив найдорожчий, більше 1000 гривень вартує. Але якість на віка. Хто брав латвійський, у нас на коробку набирали, уже більше 5 років пройшло і люди не звертаються, коробка в них працює. Штопорне кільце, це на 216 підшипник замовив. Під ігольчатий підшипник, де вал привода ВОМ заходить, вал головного зчеплення. Стопорне кільце сюди. Ігольчатий підшипник, дивіться, Вони є трошки різних допусків. Дивіться, 34-й ПЗ це рашистські залишки, але коли ви забиваєте, у вас вал не клинить у підшипникові. Його якщо перебить, сильно забить, розходяться трошки обойма, розходиться, ролики зжимаються, і вал головного зчеплення тоді або туго крутиться, або взагалі не прокручується. Тому коли забиваєте оцей підшипник, його треба дивитися, щоб стопорне кільце добили до стопорного кільця і тоді акуратно, аби тільки кільце пройшло. До упора його не потрібно пресувати. Це вам для інформації. Манжетки білоцерківські, чорні звичайні 38 на 58. Манжетка 80 на 105, це під 216 підшипник. Нині силіконова. Отака блакитна. І хорошо, що вам показав. Бачите? А тут немає пружинки. Зараз будемо мінятися. Так. Комплект фільтрів також замовив клієнт на СМД 22, в нього буде сухий фільтр. Підшипник маховика. Підшипник маховика ми забиваємо. Раніше колись були варіанти 205, потім переходну обоймочку точили, щоб забити в маховик. А зараз уже скільки років працюємо, просто 180 405, 405, 405 закритий, забиваємо прямо в маховик, і він все чітко стає, не треба ніяких ні обоймочок, нічого. Ну і ще таке, що основне, це стартер на 12 вольт, рідний СМД, виробник GFD. Вартують вони дорожче від МТЗовських, але і вага в них теж як два МТЗовських стартера. Ось що дивіться, стартер який. GFD це в нас іде брендовий Китай. 12 вольт, 4,2 кВт. Дивіться, ось номер, реле плавного пуску, скільки люди брали, і ось який великий бендекс. Той, що якраз на СМД. Це набагато краще, ніж ті СМДовські 24 вольтові. Дуже тяжко вони працювали, знаю, їх постійно перебирали, ремонтували. А це редукторний.
12 вольт, не потрібно ні систему переробляти, нічого, менше лампочок. І доволі він крутить хорошо СМД двигун. Головне, щоб була нормально настроєна паливна система. Тоді він любий стартер чітко запускає. Кому сподобався відеоогляд, звертайтеся. Кому потрібна консультація, без питань телефонуйте, проконсультуємо, що потрібно вам для установки двигуна. Ще в нас є трубка, та що коли ви центрифугу із пускача переходите на стартер, переставляєте на іншу сторону, робимо ми цю трубку, але в клієнта вона є, в нього стартерний запуск, то він тільки стартер замовив, той не захотів 24 вольта. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Замовляйте запчастини до ЮМЗ. Всього вам найкращого. До нових зустрічей.